Азербайджанська народна казка Бахтіяр. Жив колись бідний чоловік на ймення Бахтіяр. Одного разу прокинувся він рано вранці і каже: «Слухай, жінко, поклади мені в торбу просяного хліба і трохи сиру, то я помандрую». А жінка йому відповідає: «А, таке скажеш, сиди краще вдома, де тобі вже старому по світу вештатися». А ти, стара, краще помовч. Я бачив гарний сон і піду його шукати. Ой, старий ти, мабуть, на старість з глузду з'їхав. Де таке чувано, щоб люди сон шукали? Сказав тобі, мовчи, поклади краще в торбу все, що я загадав. Що було старій робити? Наготувала харчів в дорогу, почепив дід торбу та й пішов. Ішов день, ішов ніч, ішов другий день і другу ніч, а тоді вже й з ліку збився. Нарешті вийшов дід у степ. Бачить, пастух велику отару пасе. Біля пастуха пес ходить, а неподалік осел стоїть та ще й халабуда з усім кочовим причандаллям. Підійшов дід до пастуха, вклонився. Хай буде великий приплід в твоєї отари. У нас, кажуть, коли ти голодний, іди до пастуха. Чи не нагодуєш ти мене, сину мій? Уже й не знаю, скільки днів я в дорозі. Хліб мій отакий, мов каменюка. Недарма про пастухів ходить добра слава. Засукав пастух рукави, видоїв кількох овець і подав старому повнісіньку миску молока. Бахтіяр накришив туди хліба, підкріпився і став знову збиратися в дорогу. А пастух і питає: «Скажи, добрий чоловіче, звідки ти прийшов і чи далеко мандруєш? Може, дорога твоя довга, то я тобі сиру відчавлю і масла сколочу». «Сину мій, я такого-то краю й такого-то села. А куди мене зове дорога, довга вона чи коротка, я й сам не знаю. В житті своєму я мало бачив доброго, та ось нещодавно пощастило мені побачити гарний сон, то я йду його шукати». Здивувався пастух. Хіба сон можна знайти? Люди щоночі тисячі снів бачать. Де ж їх шукати? Ха, сину мій, можна тисячу тисяч снів побачити і ніколи навіть не згадати про них. А той сон, який я бачив, такий, що за ним і на край світу підеш. То, може, ти продаси мені свій сон? Питає пастух. Я тобі добре заплачу за нього.
Завагався старий, подумав, а потім і каже: «А й продам. Ти хлопець славний, молодий, може, ти швидше, як я, цей сон знайдеш». Розповів дід пастухові свій сон, а той віддав йому за це усю отару, собаку з віслюком та на додачу ще й курінь з усім кочовим причандаллям. Заодно вони помінялися і своїми іменами. Пастух придбав дідове ім'я Бахтіяр, а дід пастухове Малик Мамед. І розійшлися вони. Почепив пастух торбу й пішов світ за очі, куди ноги понесли. Хай йому щастить. А старий Малик Мамед зі своєю отарою поволі поплентав додому. Дістався він до свого села, підійшов до своєї хати, а жінка побачила його та й ну дорікати. Та ти що, старий, чию це ти отару пригнав? І не соромно тобі, всі сусіди тепер на тебе кликатимуть. Дивіться, скажуть, Бахтіяр на старість пастухом став. Не сварися, стара, каже Бахтіяр. Ніякий я не пастух, це моя отара. Я виміняв її на свій сон. І ще затям собі, що тепер мене звати не Бахтіяр, а Малик Мамед. Стара від такого дива аж рота роззявила. А може, це не мій чоловік? Подумала вона і каже старому. Вибачай, що я за панібрата з тобою. Ти дуже скидаєшся на Бахтіяра, то я подумала, що ти він. Старий знав, що його жінка була невеликого розуму, а тепер і той втратила. Гей, жінко, каже старий, ти геть з глузду з'їхала. Та я ж твій чоловік. Кажу ж тобі, я проміняв свій сон, а разом зі сном і своє ім'я. Я – це я, але раніше я був бідняком Бахтіяром, а тепер став багатієм Маликом Мамедом. Врешті жінка зметикувала що до чого і заходилася лічити вівці. А старий стоїть та й примовляє. Я, стара, не дурно по той сон ходив. Хоч сну свого я не знайшов, зате багатство здобув. Залишмо їх при добрі та достатках жити, а самі вирушимо услід за Бахтіяром. Ішов Бахтіяр поволі горами та долинами і нарешті дійшов до муру якогось міста. День уже добігав до кінця, і міська брама була зачинена. Хоч як добивався Бахтіяр, хоч як просив, варта не пустила його до міста. Де подінешся? Довелося Бахтіярові спати просто неба. Ну, та пастух і звик до цього. Скрутився він бубликом, ноги до підборіддя підібгав, голову в плечі ввібрав та й заснув міцним сном.
Серед ночі Бахтіяр почув, ніби хтось гукає його. Бахтіяре! Бахтіяре! Прокинься, Бахтіяре! Схопився він з просоння, глянув праворуч, глянув ліворуч, глянув уперед, глянув угору, аж бачить, стоїть хтось на мурі і шепоче: Бахтіяре! Чого ж ти стоїш? Ось-ось світатиме. Бери мерщій торбу, зараз я вийду до тебе. Здивувався Бахтіяр. Хто ж це, думає, знає мене в чужому місті? Коли вже прибрав чуже ім'я, то й долю чужу треба брати. Узяв він важку торбу, підійшов ближче до муру, стоїть і жде. Що ж воно далі буде? Коли це відчиняється брама, і хтось по самі очі, запнутий у плащ, виводить двоє коней. Прилаштовуй мерщій торбу до сідла, сказав незнайомий. У палаці можуть схопитися, тоді нас спіймають і вб'ють. Що вже мені довелося попокричати, поки ти прокинувся. Сідай на коня й поскачемо. Тепер Бахтіяр уже зовсім не тямив, на якому він світі. Від кого йому втікати? І що це за чоловік? І звідки знає його ім'я? Але перепитувати не було коли. І, звірившись долі, Бахтіяр скочив на коня і поскакав услід за своїм поводирем. До самісінького ранку скакали вони без перепочинку, а коли зовсім розвиднілося, Бахтіяр побачив, що з ним поряд скаче така красуня, якої він з роду віку не бачив. А красуня глянула на Бахтіяра і теж від подиву зойкнула. «Юначе, – спитала вона, – хто ж ти такий і як твоє ім'я?» «Ханум, – відповів Бахтіяр, – хіба ти забула, хто я? Ти уночі сама гукала мене, а зараз не пам'ятаєш мого імені. То твоє ім'я теж Бахтіяр? Ханум, а в кого ще таке ім'я? Хіба ти не мене гукала? Звичайно, я не тебе гукала, сказала красуня. Знай і пам'ятай, юначе, я дочка падишаха цієї країни, і звати мене Зарніяр Ханум. Векіл, скарбник мого батька, має сина Бахтіяра. Ми покохали одне одного. Батько мій хотів мене видати за сина візира, радника, а я не хотіла йти за нього. От ми і домовилися з Бахтіяром, що цієї ночі, коли в палаці всі поснуть, втечемо. Та чи він побоявся, чи з ним приключилося щось недобре. І треба ж, щоб тебе доля привела на те самісіньке місце, де я його чекала, і щоб ти носив таке саме ім'я, яким я звала його.
Десь так судилося, щоб я з тобою втекла з батьківської домівки. Що ж, така вже моя доля. Але ми не повинні гаяти ні хвилини, поки не покинемо володінь мого батька. Сказавши це, вона пришпорила свого коня, Бахтіяр пришпорив свого, і вони знову поскакали так, що вітер загув їм назустріч. Сонце вже сховалося за горами, коли вони під'їхали до столиці якогось царства. На золото, що було в торбі, вони купили дім із садом, квітником і водограєм. Бахтіяр скинув одіж пастуха, надів розкішне вбрання і став таким красенем, що падишах ні за що в світі не здогадався б, що це пастух. Побралися красуня Зарніяр з Бахтіяром, і стали вони жити в своїй новій оселі дружно і гарно. Ще не справдився сон, який купив Бахтіяр, а вже він був і багатий, і щасливий, немов у вісні. Та щастя, що той птах, ось воно з тобою, та не встигнеш озирнутися, і нема його. Щезло. Отак і з Бахтіяром. Забажалося йому якось, щоб поголив його не простий голяр, а падишахів цирульник. Прийшов до нього цирульник, і треба ж було, відчинив не ті двері й випадково побачив красуню Зарніяр Ханум. Побачив її красу, і світ йому захитався перед очима. Поголив він сяк-так голову Бахтіяра і побіг чимдуж до падишаха. «Падишаху!» – закричав він на весь палац. «Хай буду я твоєю жертвою! Де твої очі? Чого ти сидиш тут?» «А що таке?» – питає падишах. І цирульник розповів йому про красуню, жінку чужоземця. Так розповів, так розмалював, що падишах, навіть не бачивши її ні разу, закохався і жити без неї не хоче. Покликав він свого візира і каже: «Візире, порадь мені, як бути, що робити. Я хочу побачити її». «Хай живе володар світу», – каже візир. «Що може бути простіше? Поклич Бахтіяра і звели. Завтра о півдні буду твоїм гостем, а сам прийди на годину раніше. Зайдеш у дім нежданно-негадано і неодмінно побачиш його жінку». Сподобалася падишахові порада візира. Він наказав привести Бахтіяра, і коли той прийшов, мовив йому таке: «Привіт тобі, чужоземцю! Ніхай ніхто не кривдить тебе. Чув я, що ти добрий чоловік, і хочу тобі висловити свою шану. Отож завтра опівдні чекай мене, я прийду до тебе в гості».
Невеселий повернувся Бахтіяр додому. Не п'є, не їсть, слова жодного не скаже. Бахтіяре, світло очей моїх, каже жінка, признайся, що тобі таке? Мені й жити не хочеться, коли ти такий сумний. Невже я надокучила тобі? Що ж мені тоді робити? Пропаду я на чужині? Люба моя Зарніяр ханум, якщо вже я не зміг приховати свого смутку, то знай і ти, яке лихо нас спіткало. Падишах хоче мені виявити свою ласку і бути нашим гостем. А нащо мені його ласка? Мені й без неї добре. А нащо падишахові ходити до мене в гості? Хіба у нього мало своїх лакуз? Почула це Зарніяр ханум, і серце в неї защеміло. Одразу зрозуміла, що падишах надумав розлучити її з Бахтіяром. Але вона нічим не виказала свого хвилювання і весело сказала: «Бахтіяре, світло очей моїх, але ж чого ти такий сумний? Хіба це біда, що падишах прийде до нас у гості? Усі ще більше шануватимуть тебе, коли почують, що сам падишах приходив до тебе. Іди мерщій на базар та купи рису, турачів, фазанів. Падишаха треба добре пригостити і забудь про смуток, хай він залишиться на завтрашній день». Так вони й зробили. А на другий день зранку заходилися варити і смажити, мити і прибирати, щоб якнайкраще зустріти високих гостей. Зарніяр і Бахтіяр чекають гостей опівдні, квапляться обід вчасно зварити. А падишах поспішає раніше в гості прийти, попасти в дім нежданим гостем. І як сказав великорозумний візир, так і сталося. Прийшов падишах на годину раніше, відчинив двері й побачив красуню Зарніяр ханум. Зиркнула Зарніяр ханум на падишаха, але слова не сказала, тільки брови звела. І тієї ж миті, немов гостра стріла вилетіла з її очей і пробила груди падишаху. Вражений у саме серце, він упав непритомний. Кинувся до нього візир, торсає його, шепоче на вухо: «О, великий падишаху, що з тобою, отямся?» Нарешті візир підвів падишаха і так-сяк привів до тями. А тут і обід подали. Понад силу скуштував падишах те, се, та й пішов. Іде однією рукою за серце хапається, другою на візира опирається. Вдома ліг падишах у ліжко і каже: «Візире, порадь мені, що робити. Ця красуня має стати моєю дружиною».
А візир йому відповідає. Великий падишаху, так легко у цього чоловіка жінку не відбереш. Що люди скажуть? Ти ж справедливий падишах, треба спочатку Бахтіяра спекатися. Тільки ж так, без причин його не скараєш, народ схвилюється. Ти ж милосердний падишах. Я тобі ось що пораджу. Поклич Бахтіяра та й загадай принести тобі райських яблук. А де він їх добуде, ті райські яблука? Ніде. От тоді ти й звелиш зітнути йому голову, а жінку його забереш собі. Припала до серця падишахові візирова порада, і він наказав одразу ж гукнути Бахтіяра. Прийшов Бахтіяр. Ось що, мій друже, сказав падишах. Бачиш, я занедужав. Лікарі порадили мені з'їсти яблуко з райського дерева. Будь ласка, добудь мені райських яблучок. А Бахтіяр у відповідь: Хай живе падишах, я б і радий тобі прислужитись, але ж звідки мені, чужинцю, знати, де в цій країні ростуть райські яблука? Ти краще загадав би своїм людям, вони швидше знайдуть ті цілющі плоди. Розгнівався падишах. А ти краще не говори зайвого, кричить. Даю тобі сорок днів, не принесеш райських яблук, накажу тобі голову відрубати. Сумний повернувся Бахтіяр додому. Що тобі таке, Бахтіяре? Питає його жінка. Чого ти знову такий сумний? Хай ужалить змія нашого падишаха, розлютував Бахтіяр. Заманулося йому райських яблук. Видно, хоче мене зі світу зжити. Не журися, сказала Зарніяр ханум. Я порятую тебе. Ось візьми цей перстень і йди на схід сонця. За три дні і три ночі йтимеш уперед у царство дивів. Це велетні такі. Накинуться на тебе диви, а ти не лякайся, покажеш їм цей перстень, і вони й пальцем тебе не зачеплять. Усе зроблять, що тобі заманеться. Це перстень непростий, на ньому знак самого царя дивів. Зняла Зарніяр ханум перстень зі своєї руки і віддала Бахтіярові. І вирушив Бахтіяр у далеку дорогу по райські яблука. Три дні й три ночі йшов, а на ранок четвертого дня досяг він країни дивів. Тільки но ступив на їхню землю, як усі диви накинулися на нього, схопили, за малим на шматки не роздерли. Бахтіяр ледь устиг вийняти перстень з кишені. Побачили диви цей перстень і попадали ниць.
Наказуй.
Кажуть.
Ми твої слуги.
Добудьте мені, відповідає Бахтіяр, райських яблук,
Гаразд.
каже один див.
Тільки для цього нам треба вирушити в країну прекрасних пері.
Пері це чарівниці такі.
Сідай мені на плечі, я понесу тебе до них.
Сів Бахтіяр на плечі дивові, і полетіли вони далеко за хмари. Три дні й три ночі летіли, а потім сіли на землю на березі бистрої річки коло столітньої чинари.
Сховайся за тією чинарою і чекай.
Сказав див.
Невдовзі сюди прилетять прекрасні пері, дочки тутешнього падишаха. Прилетять вони голубками, а потім обернуться в дівчат і купатимуться в цій річці. А ти не гай часу, сховай одіж однієї з них і не віддавай доти, поки не зробить усе, що ти попросиш. А коли матимеш яблука, перекинь перстень з пальця на палець, і я знову прийду до тебе.
Сказав див і щез. А Бахтіяр причаївся біля чинари і жде прекрасних пері. Недовго він ждав, аж бачить, летять до річки три сестри, три голубки. Сіли вони на березі й загомоніли. Одна голубка каже: «Сестри, роздягайтесь, будемо купатися». Друга каже: «Сестри, я бачила поганий сон, не треба сьогодні купатися». Третя каже: «Ой, сестри, ми ж здалеку прилетіли сюди, невже так і не покупаємося?» Нарешті старші вмовили найменшу, обернулись усі на дівчат, зняли одіж і кинулись у воду. Бахтіяр вибіг із-за дерева, схопив одіж, що лежала найближче, і знову заховався за дерево. Старша одяглася, на голубку обернулася, середульша одяглася, на голубку обернулася, а найменша ніяк не може свого вбрання знайти. Шукали, шукали сестри її вбрання, ніде його нема. Тоді крикнула старша сестра, щоб на всебіч було чути: «Гей, озовися! Хто забрав убрання нашої сестри? Вийди і віддай те, що забрав. Клянемося тобі короною падишаха. Усе, що захочеш, дамо, усе, що забажаєш, зробимо».